Ми раді бачити Віталія в новій ролі в нашій футбольній родині. Ця людина вже давно є частиною нашого клубу. Він із кривого рогу дуже важливо мати в команді таких людей, які поділяють наше бачення роботи та розвитку академії. Віталій розпочинав свій шлях як тренер. Поступово вдосконалювався як професіонал і згодом став тренером дорослих груп. Це універсальний та багатофункціональний спеціаліст, якому ми повністю довіряємо. Сьогодні він молодий та амбітний фахівець, який довів свою готовність до нових викликів. Саме тому він обіймає нову посаду технічного директора академії Кривбас. Ми бачимо Віталія на цій важливій і відповідальній ролі. Повторюся, надзвичайно цінно мати в штабі таких людей. Особисто для мене це показник того, що кожен, хто плідно працює, має сильне бажання та потенціал розвиватися разом із нашою системою, незалежно від попередніх посад, завжди буде оцінений і отримає шанс. Це стосується як гравців, так і тренерського штабу. Ми дуже щасливі з приводу цієї співпраці та відкриті до нових. Ви арверігапідатвистардіс колаборейшн ент вар овейсхангріфор.